Людина має хронічне захворювання. Обстеження, аналізи, історія лікування – усе є. Але для ТЦК це не рахується, поки не буде паперової довідки й ВЛК. І от замість того, щоб система сама побачила діагноз, людину змушують доводити те, що вже давно задокументовано в лікарнях. На папері. В 21 столітті. У цей момент людина фактично стає порушником військового обліку. Не через злий умисел, а через недосконалість системи, яка просто не бачить очевидного. Це штучно створений порушник, народжений бюрократією. У Європі все інакше. Там єдиний медичний простір. Комісія бачить усе: діагнози, обстеження, непридатність одразу. Онлайн, прозоро, без біганини. А як ти вважаєш, чи потрібна в Україні така система? Єдина медична база, де лікарі, ТЦК, ВЛК бачать усе. Чесно, без принижень, без паперового доказу хвороби. Пиши в коментарях, бо поки ти мовчиш, система далі продовжує створювати винних серед тих, хто просто хотів лікуватися.